Честь випускників школи Сергія Бондарєва та Олександра Ніколаєва. Хлопці загинули, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України.
Вони патріоти України, що вони не зрадили, як кажуть, своїм військовій присязі і стали на захист держави. Це мені дуже імпонує. Це гордість для нашої школи, що ми виховали таких патріотичних хлопців.
В Україні підростає покоління, якому доведеться відбудовувати Україну після нашої перемоги, тому подібні пам'ятні знаки потрібні в першу чергу живим, як нагадування про ціну, яку захисники платили і платять за можливість жити у вільній країні.
Це виховує наших учнів, виховує учнів. Вони, ці хлопці є прикладом для наших учнів. Це потрібно живим. Це потрібно живим, адже коли будуть заходити дітки, навіть маленькі, вони ж поцікавляться, а хто це такі.
Всі гуртом, якщо говорити про владу, то це не тільки влада, це має і громада спільно з нами плекати цю пам'ять, тому що це спільна наша відповідальність. Герої – це не просто слово герої і слава Україні, це мають бути конкретні дії, конкретна підтримка, конкретне розуміння суспільства і шана суспільства до подвигу.
На урочистому відкритті був присутній також батько Сергія Бондарєва.
Він був ще, крім всього прочого, він же ж був командиром артрозвідки. І вони зазвичай займалися установкою міномета. І він ползком, ползком йшов до точки установки, от, і попався на розтяжки. Хто його згадує, хто його згадує, дівчата, однокласники, це ж тут були однокласниці теж. От, всі його згадують, ну, з хорошої, те саме. Було все, було і гульки, були те саме, і все. Але в добрий час сказати, він ніде не, не, скажімо, не, не був поганим.